Ми рекомендуємо перше миття рук з милом, вживання кипяченої води, навіть якщо ви берете її в акваматах. Наступне це обробка овочів і фруктів, тобто те, що ми вживаємо в сирому вигляді без термообробки, обробка їх, миття обільна теплою або гарячою водою. Оскільки вірус гепатиту А дуже швидко знешкоджується при кипячінні. Наступне, чи можна профілактувати захворювання, це вакцинація. Однак вакцина від гепатиту А не є обов'язковою, вона рекомендована і вона в усьому світі виробляється в дуже обмеженій кількості. І саме <clears throat> такі міжнародні організації, як ВООЗ і ЮНІСЕФ, вони допомагають країнам, де реєструються спалахи на це захворювання, в доставці вакцини. І у нас в Україні було поставлено вакцина в певній кількості, яка забезпечувалась, ми пам'ятаємо, після того такого, ну, екологічної катастрофи, на яку наразила нас Російська Федерація, а саме підрив Каховської ГЕС, тоді було доставлено в Україну певна кількість вакцин. Сьогодні, завдячуючи Міністерству охорони здоров'я України, ми отримали додатково 2000 доз вакцини, із них 1000 – це для вакцинації дорослих і 1100 для вакцинації дітей. Діти можуть вакцинуватися після річного віку.